Перед вами троянда Мокароза. Троянда, яку я знімала майже все літо двадцять двадцять чотири. І взимку, переглядаючи свої відео минулі, натрапила на те, яке ще не опублікувала. Хочу і вам також його показати. Дуже гарна троянда Флорибунда чотирнадцятого року, оригінатор Великобританія. Насамперед, я її люблю за обільність квітування, за її невибагливість, за її нюдові кавові відтінки. Дуже красива троянда. Хто ще не має, всім рекомендую. А зараз перед вами Черрі Бренді, Тантау, Німеччина, чайно-гібридна трояндочка. Дивлюсь на відео, це вже квіточка не першої свіжості, але подивіться, як гарно вона виглядає. Немов намальована художником, немов така підпечена сонечком. Пелюсточки її червоні, яскраві. От вони у мене поряд з мокарозою такий непоганий ансамбль собою уявляють. Ну, мокароза неперевершена, ця ажурність, ця невагомість, цей колір. Я не знаю іншої такої троянди з таким чисто кавовим, кавовим кольором, колір капучино. І зараз у кадр потрапить троянда, гілочка троянди Сіндерела. Це дуже обільна, рясно квітуюча селекції Кордеса Флорибунда. Вона достатньо високий кущик має, ніжного рожевого кольору.